Євгенія Лаврентьєва – жителька села Смідин. Жінка називає себе двічі переселенкою. Говорить, до 2014-го жила із родиною у Горлівці, що на Донеччині, поки місто не окупували.
В Горлівці продали свій будинок, вже в Бахмуті купили свою квартиру.
Тієї квартири вже немає, продовжує жінка.
Ми всі сподівалися, що ми виїхали на місяць, що ми там побудемо тут трошки і повернемося назад. Але потім вже сказали, що все, квартири немає, все її розбили, то вже повертатися нікуди.
Півтора року тому через волонтерів Євгенія із донькою переїхали до Волинського села. Тут проживає у шелтері, що облаштували у приміщенні місцевої лікарні.
Бачите, ми вже до Нового року готуємося. <laughs> У кожного окрема кімната, тут є свій душ, туалет окремий, площа саме для переселенців. В тій стороні вже лікарня.
Разом із нею тут 13 переселенців, каже жінка. Живуть і радіють кожному дню без вибухів та пострілів, розповідають Тетяна та Євгенія, яких зустрічаємо у коридорі.
Що нам уже плакати?
А щоб не плакати, я сміялась, знаєте. Так.
А що нам ділить? Ми всі в одній шкурі.
34-річна Євгенія має технічну освіту. Півроку тому влаштувалася на роботу у сільську раду, що за кілька хвилин ходьби від нового помешкання жінки.
Це мій робочий кабінет, я тут працюю. Я займаюся визначенням потреб переселенців і людей в складних життєвих обставинах і допомога їм.
Ця робота їй дуже подобається, каже Євгенія. Також вона отримала ваучер на навчання і заочно здобуває фах психолога в одному із волинських вишів. Як розповіла голова Смідинської громади Оксана Піцик, це вона запропонувала роботу Євгенії. Жінка, каже, активна і має вольовий характер.
Женя одна із тих, хто долучався абсолютно до всіх наших рухів, що б ми не робили. Я подумала, що найкраще внутрішньо переміщених осіб зрозуміє внутрішньо переміщена особа.
Поки Євгенія на роботі, за її восьмирічною донькою Софією приглядають дідусь та бабуся. Мама та відчим Євгенії переїхали в окрему квартиру, яку надала Смідинська сільська рада.
Скажи, я ж у школу хожу, да?
Другий клас.
Коли зайшов я в цю квартиру, це така сама квартира, як в мене в Горлівці. Весь ремонт тут це ми самі зробили. Дуже тут сподобалось. Сусіди дуже добрі такі, люди такі добрі.
Ми сюди приїхали, я тут знайшла сама собі роботу. Я взяла мітьолку і міла вулицю. Оце мені так хотілося вдячити людям, от як вони нас зустріли, як вони нас прийняли.
Підтримують сім'ю переселенців сусіди. Місцева жителька Людмила Козачук каже, що часто навідується в гості.
Толік, до речі, напече пиріжків і приносить гаряченькі. Ми думали, що він вміє робити меблі, що він може робити тин, підшиває черевички, чоботи. Він, оказується, пироги пече. Він торт пече.
Зі слів місцевої голови Оксани Піцик, на території Смідинської громади нині проживає понад 40 переселенців. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.